Однією з найбільш трагічних сторінок в історії України є Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, який був знаряддям тоталітарного радянського режиму для геноциду проти українського народу. Питаннями розслідування причин голоду в Україні займалося багато організацій у світі, зокрема Світовий конгрес українців, який є міжнародною координаційною надбудовою українських громад у діаспорі, що представляє інтереси понад двадцяти мільйонів українців з п'ятдесяти трьох країн світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за ініціативи ес ка ве у була створена Міжнародна комісія з розслідування причин Голодомору в Україні. Саме завдяки архівним документам, спогадам очевидців, висновкам наукових експертів Міжнародної комісії та численним зверненням Світового конгресу українців до владних структур Української держави Верховна Рада у дві тисячі шостому році ухвалила закон, який проголосив Голодомор актом геноциду українського народу.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках замер. Пам'ятаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих.
Жалі. День із скорботи печалі запалив нашу пам'ять свічки ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Страшна сторінка в історії українсь... українського народу. Біль тих, хто пережив, і жах для нас теперішніх – це наша пам'ять і наша зброя проти знецінення нації.
двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять другого року, дев'яності роковини Голодомору. Цього року вшановування пам'яті жертв сталінського режиму відбуватиметься під час повномасштабної війни Росії проти України. Знову проти українців росіяни застосовують геноцидні практики, адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що під час Голодоморів – знищити українську ідентичність і націю. Трагічні події сьогоднішнього дня наочно показують нам всім, що дуже важлива жива пам'ять всіх жертв. Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо!
Запалала у вікні свіча, і питає матінку дівча: ти свічу навіщо запалила? Зараз поясню все, доню мила, то не свічка у вікні горить, а народу пам'ять пломенить про жахливі голоду роки, ось тому запалюєм свічки.
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю. Прошепчу я тихенько молитву свою, тих голодних тридцятих я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто попри всі старання до кінця дожити не зумів. Вшануємо ми жертв Голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя гірку та й сувору, і нехай не буде цьому ворогу.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Запалімо свічку пам'яті. Історію не забуто. Ми пам'ятаємо. Ми переможемо ворога.